Всім привіт! Знімала, знімала, зрозуміла, що привітання нема. Тому ось записую, а далі будуть вже кадри, ну так, знаєте, по хронології, як я там все знімала. Минулий влог закінчився тим, що ми купили Ігнашику велосипед трьохколісний з ручкою. І далі ви побачите, як ми його зібрали, і чи катається Ігнашик на ньому, чи ні. Це вже дуже цікавий момент вийшов. Ось, а також покажу вам свої покупочки з Sinsay. Деякі дуже вдалі, деякі трохи мене розчарували. Ну і такий звичайний наш бит, як завжди, все, що я люблю знімати, все таке наше звичайне життя. Отже, поїхали. Так, що там, що там, що там?
Кицю, тут ніфіга собі. Дивись, скільки тут запчастин.
Клас. Ого, які колеса.
Ти з такими колесами можеш їхати де угодно. Тобі не треба асфальт.
Зараз, так, зараз все розпакуємо. Це мені додаткова іграшка тягати тепер без світла на шостий поверх. Це буде весело. Так, все дістаємо, будемо збирати і потім вже все вам покажу. Так, все, зібрали ми велосипед, точніше чоловік його <laughs> зібрав, а ми з Ігнашиком йому тільки заважали. Ось такий він з батьківською ручкою. Тобто я буду вести його, поки він сам не може. Повертати отак можна праворуч, ліворуч. Ось тут ще захисна така штучка над сидінням, щоб дитинка не випадала. Також є ці ремені безпеки. От, і поки що педалі будуть як підставки, а потім вони сюди переставляються, і це буде трьохколісний велосипед. І також це можна робити як і біговел. Оці колеса, вони можна їх з'єднати в одне, і це буде біговел. Ну, тобто тоді педалі зовсім зняти. Ось, клас. Мені подобається, не дуже важкий. Ось така фірма. Брали в Епіцентрі. От, ну, сподіваюсь, що Ігнат це зацінить, і буде їм користуватися, не буде просто стояти. Ось така коробка. Трьохколісний велосипед 4 в одному. Зараз приготую вечерю і поїдемо його тестувати, бо мені вже цікаво, чи буде він тут сидіти, от, чи буде сам його вести, бо поки що по кімнаті він його возив туди-сюди. Клас. На ньому, до речі, написано, що він з 1,5 року може використовуватись, якраз нам 1,5 післязавтра. От, і це такий Ігнашику подаруночок. Коли треба кудись йти, дитина грається машинкою. Коли треба погратись, ні, він плаче у мене під ногами. Ну що це таке? Як це називається, синок? Давай збирайтесь на вулицю. Ні. Бачите, і так вже 20 хвилин.
А як буде щось робити, то все, буде хотіти на ручки. Ігнашик, пішли на вулицю. Давай велосипед будемо тестити. Бо ми так і не дізнаємось, хочеш ти на ньому їздити чи ні. Ні, не хоче, побіг. Зараз покажу вам своє маленьке замовлення з Sinsay. Чимось задоволення, чимось не дуже. Зараз приберу цей папір зайвий і покажу. Трохи замовляла одягу Ігнату, бо щось нам не вистачає футболок. Взяла ось такий комплектик. Тут ось така вона зелененька, така олівкова навіть. І жовта футболочка, дуже приємні на дотик і на колір. І такі саме шортики. Ну, оця навіть з цими шортиками буде прям як костюмчиком. От. А також брала, хотіла дуже щось, знаєте, отаке, без рукавчиків, маєчкою, але то не так легко виявилось вибрати. Дуже мало варіантів і нашого розміру також нема. І хотіла саме бодіком, от, щоб він по дому бігав. Мені подобається, коли він в бодіку. От, бо коли просто в майці, оцей памперс, який знизу висить, мені так не подобається. От, а футболка і шорти, наче забагато всього для дому. От, тому також для дому взяла ще отакі бодіки, також бодіками з динозавриками. Ось, ну, теж комплектик, тут дві штучки. Такий і он якийсь тут Dino Club. Коротше, в цей раз все з динозавриками. І ще взяла ось такий собі стакан з трубочкою. Такий він крутий, яскравий. Ця трубочка всередині дуже класно виглядає, все супер. Єдине, що він прийшов мені тріснутий. Ось тут, не знаю, буде. Да, ну ось тут видно. Ой, я розстроєна. Звичайно, що тепер з ним робити, не знаю. Бачила схожі стакани в Аврорі, то думаю, можливо, якщо цей діаметр і різьба така сама, то куплю там стакан. І оця трубочка мені дуже прям сподобалась, як вона виглядає всередині. Але ось така халепа також буває. Ну, нічого, що робити. Але так, сам стакан супер. Треба, мабуть, було піти в магазині в стаціонарному його подивитись. Ну, вже що є. І, знаєте, що взяла? Також спробувати це скляні ось такі контейнери. Їх 5 штук. Вони, починаючи ось такого... Ой, що це таке, зараз ще розб'ю. Вони скляні, бачите, починаючи ось такого малесенького і більше, більше, більше. 5 штучок їх. Що я вам хочу сказати? Якість крута. Коштує він 215 гривень за 5 контейнерів. 5. Це взагалі. Вони там є ще з іншим кольором кришек. От, коротше, я супер задоволена. Реально халява.
Подивлюсь ще у використанні, як буде тримати сама ця кришка. Але, в принципі, те, для чого я його хочу використовувати, от, то мені, навіть якщо вона буде там трошки пропускати, то нічого страшного, прям рідину я сюди не збираюсь наливати. Ось, а так поставити щось в холодильник – супер, вообще. Ось, вони такі невеличкі, здається, 18 сантиметрів в діаметрі. От, ну, цей самий великий, але круті. Слухайте, ну за 200 гривень 5 штук я дуже-дуже задоволена. А от стаканом не дуже. Ну, буває, буває і таке. Ладно, щось придумаю. Може його якось склеїти можна. Я ж все одно тут буду холодне наливати, то... Ні, ну так, це я, мабуть, жартую, звісно, я не буду його клеїти. Ех, ну і ладно. Б'юті-салон на дому. Наводимо красу. Замотали його в цей раз, щоб волосся не падало йому за шиворот. Це в нас вже друга стрижка. Ну, подивимось, як буде в цей раз, сподіваюсь,
Так, кицька, не крутись, не крутись, кицька, не крути головкою. Ми раз раз і все, і пойдемо.
без сліз.
Щух-щух-щух, йо, раз раз і пойдем.
Поки політ іде нормально. Терпить, терпить.
Трошки нахили сюди.
Молодець. Тут головне, щоб волосся оце колюче не попало йому на шию, а то буде йому колотись, то на тому все. Той раз таки було, що все було добре, поки не почало чухатись, колотись.
Нахили трошки вперед, нахили так отак.
Але цей раз ми вже накрили накидочку, то вже розумніші. Ой, такий молодець. Прям, слухайте, сидить, наче прям дорослий у кріслі в цьому перукарському. Ігнашик в барбершопі. Ну і тато вже руку, бачу, набив, вже так впевнено, впевнено рухається. Ой, татові треба на курси. <laughs> Так, все. Зараз. Ні, чекаємо, чекаємо результат. Ігнашка, ну показуй результат. Дивись сюди на маму. Ну подивись на маму. Да, такий чубчик в тебе. Дивіться, як класно вийшло. В цей раз просто супер. Він не крутився, не плакав, сидів чемно, то вийшло зі всіх сторін його ось так от гарненько підстригти. Однаково. Тепер немає зверху цього чуба, який мене трохи дратував. От, ну, коротше, тепер просто, просто краса. На літо саме те, що треба. Ігнашка, а ну повернись сюди.
Ну, не повернись. Ну, отаке, все, побіг. А ще подивіться, що Ігнат зробив зі своєю соскою. Він її, от, вона тут тримається на волоску. І все, відгриз. І я думаю, можливо, це знак, що пора прощатись з цією пустишечкою. Ось так мені страшно, якщо чесно, це починати, але, ну, що робити колись, то треба. Я хочу, щоб він її догриз сам, і якби от показати йому, ну, от все, зламалась соска, іншої нема. І в нього насправді є інша, але він її терпіти не може. Тому, ну, можливо, я ж кажу, це знак свише, що треба закінчувати цей процес. Хоча в нього оце зараз лізуть зуби, в нього за цей місяць вилізло 4 таких жувальних зубчики, і вчора я помітила, що вилізли 2 клики верхні, ікла, да. Ну, в общем, верхні оці зуби. А кажуть, що вони найважче вилазять. І, тобто, залишилось ще 2 нижніх цих ікла, і, ну, на цьому начебто з таких проблемних зубів все, оці дальні жувальні, вони наче полегше виходять. От, і я хотіла якраз, якби, коли оці зуби вилізуть, тоді вже з соскою прощатися. Ну, подивимось, можливо, буде трохи раніше. І ще думаю, що, мабуть, оці всі капризи, оце його поганий настрій, на ручки, погана їда, що він нічого не їсть, можливо, це все пов'язано саме з цими зубами, бо наче ці симптоми дуже схожі, як пишуть і як було в нас. Але сподіваюся, що все, бо, ну, наче бачу, що краще йому стало трошки легше. Вже зубаста, зубаста акула лалалула в мене, а не дитина. О, знайшов, до речі, іграшку, яку вже, я не знаю, місяць, мабуть, точно не чіпав. Тепер як нова. Вчора в нас була неділя, не вимикали весь день світло, то в мене був день великого прання, бачите. А сьогодні буде день великого прасування. Планую зараз все це перепрасувати, поки світло є, і піду до своїх чоловіків гуляти на вулицю. От, з цією Ігнашкиною стрижкою кажу чоловіку, дивись, не загуби дитину, бо ти її не впізнаєш. <laughs> Бо я її реально не впізнаю. Велосипед наш поки стоїть ось так на балконі. Вже краще Ігнашик на ньому катається, але все одно так на якісь дальні прогулянки, то ні, треба брати коляску. Але вже хоча б не боїться його. Блін, такий класний, знаєте, я навіть трохи, трохи засмутилась. Але я все ж таки думаю, що це ж тільки початок його такого велосипедного <laughs> життя, то він ще розпробує, що велосипед – це круто. От, і буду його катати, бо мені прям це Дуже подобається. Зараз покажу вам ще одну свою покупку. На днях якраз забрала з Нової пошти свою нову задумку. Вперше мене дивитесь, то покажу вам оцю сумку свою. Я її в тому місяці зв'язала собі сама, вже ношу її активно. Коротше, дуже вона мені подобається. І поїхала я, значить, з нею до свекрухи своєї. Вона така побачила, клас, каже, клас. І така щось мнеться, типа, ну, щось непонятне. А виявилось, що вона каже, блін, я теж хочу собі щось схоже, але якось, типа, соромлюсь тебе попросити, бо, ну, в тебе ж там часу нема, все таке. Я кажу, блін, так клас, навпаки, давайте я вам що-небудь зв'яжу. От, мені буде чим зайнятися, бо мені сам цей процес, знаєте, він мене якось заспокоює, якось відволікає від думок оцих всіх негативних і, ну, розслабляє. Коротше, мені подобається сам процес, але, ну, скільки мені потрібно сумок? Я ж не можу собі постійно там їх в'язати, да? Скільки мені їх треба? Ну, одна, ну, дві. От ще я одну там придумала, буде дві. А так, кажу, я і вам зроблю приємно, і собі приємно. Тобто я приємно проведу час, а у вас буде сумка. Вибрали нитки колір, вибрали дизайн сумки, який сподобався, фурнітурку, все підібрали, і я вже все замовила, забрала. Ось вони ниточки, ось вони, в принципі, такі самі, як і мої, ну, може, трошечки світліші, вона хотіла таку, знаєте, світло-бежеву. От, і заодно собі я взяла ось такі жовті ниточки, такі жовто-гірчичні, да? Бо я хочу, знаєте, таку ще маленьку цю круглу сумочку собі зробити, от, але спочатку свекрухи. Так, і фурнітурку докупила одразу, бо потім ці дрібнички ж не будеш окремо замовляти, то все продумала, купила все наперед. Собі в золоті, а їй в сріблі. Так, і... Ну і, до речі, я вже шматочок зв'язала, донишко, і так почала вже початок. Зараз ще нічого не зрозуміло, бо воно так виглядає, як лапоть <laughs> якийсь. От, але це буде така сумка, шопер з ручками. Ну, прикольно, в общем, вибрали ми з нею саме те, що сподобалось їй. От, і буде в неї сумочка. Єдине, чоловік мені каже, що щоб я не тормозила і в'язала, бо я ж така людина, <laughs> що мама може цю сумку побачити наступного літа. Але ні, поки, знаєте, в мене є таке натхнення на це, то я буду в'язати швидко, я себе знаю. Ну і плюс, коли зараз вимикають світло, наприклад, то і Ігнат спить в цей час, то це для мене ідеальний час для того, щоб пов'язати. І тому через деякий час покажу вам вже готовий результат. Ну, не в наступному <laughs> влозі, це точно. Зараз розповім вам, як я на днях спробувала масаж. Коротше, у нас в торговому центрі стоять, ну там посеред залу стоять такі два крісла масажні. Ну, я думаю, багато хто їх бачив, вони всюди є. І я завжди поруч них ходила, і мені хотілося, але я якось, знаєте, соромилась. А це підійшли, чоловік там брав собі каву, Я така подумала, ну, блін, мені ж хочеться, ну чому ні? Що я оце хожу туди-сюди, думаю. Коротше, сіла я. Там, значить, 7 хвилин коштує 40 гривень. Ну, виявилось, наче і недорого. От, але я була в шоці. Я повставляю тут <laughs> зараз відео своїх емоцій, це просто капець. То це такий був масаж конкретний. От, як бачите, <laughs> емоції були в мене на всьому обличчі. Ну, коротше, спочатку мені було навіть боляче, прям, знаєте, це все. От, але потім якось я звикла, і коли масажувалась уже ця зона ягодиць, це дуже <laughs> приємно було. От, і отут шию дуже приємно робили. От вони якось так починали зі спини, потім нижче-нижче, потім наверх піднімалися, і так от все за 7 хвилин все проробили. Ну, коротше, да, прикольно, мені сподобалось, знаєте, так замість кави можна іноді собі дозволити зробити масаж. Єдине, що воно так, знаєте, стоїть посередині, і всі, коли йдуть на тебе, дивляться, тобто це треба так закрити очі і ні на кого не звертати увагу. От, а я там лежала, і до нас підійшла ну, прибиральниця з цього торговельного залу і почала мене розпитувати, ну, як мені, як відчуття. <laughs> От, ну, тобто, мені, знаєте, я так ще лежала і наче давала інтерв'ю. І оце трошки теж мені збило настрій, так скажемо, да? От, але во всьому іншому мені сподобалось, в принципі. Прикольно, можна пробувати ще. От, там їх два цих крісла, ми хотіли, ну, можна було одночасно з чоловіком, але треба було комусь дивитись за Ігнатом. По ітогу він таки не спробував, ну, наступного разу буде масажуватись він. Хоча я така людина, тобто я з тих людей, хто не любить масаж. Я не люблю, коли мене торкаються якісь руки чужі. Мені це не подобається дуже. Тому я на масажі була десь два рази, один раз в Єгипті, здається, да, і один раз просто ходила на такий масаж, мені не сподобалось не той, не той раз. Ну, як я вже от потім зрозуміла, що саме, от я не могла зрозуміти, що мені не подобається, наче ж все, типу, приємно, а потім зрозуміла, що я не люблю оце, коротше. От, а тут, так як це ці валіки там <laughs> щось рухаються якось туди-сюди, то мені наче непогано. Отакі справи, так що якщо десь у себе побачите, спробуйте, це прикольно. Зараз, до речі, розповім вам, чим закінчилась наша історія з кавою. Я в тому влозі розповідала, що ми замовили каву, вона була дуже пересмажена. Ось ми таким трохи поскаржились на це. І, знаєте, фірма виявилась, ну, дуже клієнтоорієнтовна. Тобто, реально, ну, вони дуже хотіли виправити цю ситуацію і щоб у нас залишилось про них приємне враження. От, вони там і доставку нам зробили на наступне замовлення безкоштовну, і ну, зауважили всі наші, так скажемо, бажання на другий раз. Тобто, знаєте, іноді все-таки варто давати другий шанс.
Це ось така, до речі, кава, ось така фірма. От, і реально в цей раз ми також замовили дві пачки різні, спробували. От першу вже засипали, я вже декілька днів п'ю, кава, бомба. От, і дуже-дуже задоволена. Реально, дівчата хотіли нам <laughs> допомогти і вибачились за те, що так сталося. Мабуть, реально просто щось пішло не так і щось там пересмажили. Тому є магазини гарні, от, які виправляються і вибачаються, а є такий магазин, як Два Бобри, Два Бобра, точніше. Це магазин меблі, в якому я замовляла вежу-помічник, яка нарешті до нас дійшла, але чого мені це вартувало, я в шоці просто від цього магазину. Але про це я розповім вам вже, мабуть, у наступному влозі і покажу вам цю вежу. От, але, знаєте, осад такий залишився не дуже приємний від цієї покупки. От, тому всі люди різні, всі <laughs> магазини різні. От, буває і таке, я ж кажу, буває досвід вдалий, буває як буває. Пішла прибирати ванну і згадала, що хотіла вам розказати. Коротше, зараз буде цей хвилинка, б'юті-хвилинка. Я колись показувала, що я купувала ось такий дезодорант, який такої тривалої дії. Тобто наносиш його і ось мені на 2 тижні його вистачає. Ну, тобто один раз нанесла і 2 тижні ходиш, нічого тобі там не потієш, нічого, ні запаху, нічого. Дуже класна штука, чого його раніше не купувала. Він маленький, в ньому всього 15 мл, але його дуже надовго вистачає. Оце в мене з березня, ну, тобто надовго його вистачить реально. І хотіла вам показати, також показувала колись в покупках, що я купувала ось такий цю сиворотку від Холіка Холіка бренд. Така дурня вообще. Не знаю, ще така банка величезна. Добре, що я її купила з там супер знижкою, якби отак за повну ціну, то це вообще просто викинула гроші. Ще об'єм такий, куди його тепер? Я 2 тижні їм користувалась, мені зовсім не сподобалось. От, і ефекту ніякого немає, ще й, здається, прищики від нього. Коротше, це треба викинути, да, і все. Ось так. Тобто іноді бувають покупки вдалі, іноді нікуди не годиться. Ще в мене з'явилася така штука для волосся, це гліна для волосся. От, непогана річ, єдине, що незручна банка. Тобто, ну, зараз я вам відкрию, покажу. Ось, тобто ефект є, вона там все моделює, цей об'ємчик робить, але незручно діставати. В мене від цього бренду, це, до речі, наш український бренд, от, в мене був цей рідкий лак для волосся, він класний і дешевий. Так що, хто може щось таке шукає, спробуйте.
А оця паста, вона ось так виглядає. От, і її, знаєте, її дуже незручно брати. Особливо так дівчата, у кого нігті, то все буде під ногтями, і це дуже довго вимивається. Вона така, що її треба прямо от нажати, щоб нанести. Така, знаєте, ну, в общем, наноситься незручно, але ефект є. Ось, може, у кого коротке волосся краще, але ось це, що воно біле, до речі, на темному волоссі не видно цього. От, отак воно. І да, матовий ефект є, тобто волосся на наступний день не жирне. Тобто у кого жирне волосся, так як у мене біля коренів, теж прикольна штука, матує. От, єдине, що кажу, була б, знаєте, така плоска, широка б така банка, щоб отак от можна було набирати, було б краще. Ну, що є, то є. Але сам бренд, оцей, я ж кажу, дешево і якісно. Отак би я назвала.
Все, на цьому я буду прощатись вже з вами, піду прибирати ванну і робити свої хатні справи. От, всім бажаю гарного настрою і до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!